Друзі, вітаю! Сьогодні готую страву з мого дитинства. Комусь нагадаю, а для когось, можливо, це буде щось нове. Це фаршировані бублики. Правда, раніше ми їх обсмажували на сковорідці у яйцях. Я сьогодні буду запікати в духовці. Це швидко, бюджетно, а головне – смачно. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом. Бублики я заливаю молоком та залишаю хвилин на двадцять. Тим часом готую начинку. До фаршу, у мене він курячий з філе, натираю на терці цибулю. Зі спецій додаю сіль, перець та сушений чесник. Додаю яйце, все ретельно перемішаю, і наша начинка готова. Бублики викладаю у форму, всередину кожного кладу начинку. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Ще мені потрібен сир. Тут найкраще підійде сулугуні або моцарела. У мене не було, тому використовую, який є. Натираю його на крупній терці. Тепер викладаю сир та ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на двадцять. Ось і все. Смачного!